Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, поки в Зеленського в голові одні вибори і рейтинги, Трамп, як ми і передбачали, готує звинувачення для України у зриві мирних ініціатив. Ну, а американська допомога і все інше, про це ми сьогодні поговоримо. Отже, напевно, почнемо з теми про вибори, так як вона зараз у всіх на слуху, і навіть наші вже медіа <clears throat> різного штибу видавництва почали саме до цього готувати в головах українців, скажімо так, підготовчі моменти до цього процесу. Вибачте за тавтологію, але про що я? А саме от про таке. Чи скасують воєнний стан одразу після припинення вогню, що кажуть у Раді? Про це зверніть увагу, публікація Т С Н, але саме цікаве. Задля скасування воєнного стану мають бути гарантії безпеки. Про це говорили не так давно, а сьогодні про це вже ніхто не говорить. А саме скасування воєнного стану з метою проведення виборів на території України, зокрема президентських е, виборів. Ну, звичайно, підготовчі процеси самого Зеленського і неоднозначні заяви про те, що Зеленський іде на другий термін. Я з вами і раніше про такі речі говорили, але чомусь, е, скажімо так, <laughs> мені не дуже довіряли багато хто. Хоча, в принципі, те, що серйозна підготовка іде до цього і що Зеленський буде балотуватись на другий термін, про це вже навіть сьогодні написали The Economist, посилаючись на джерела в уряді України. Отже, незалежні ЗМІ пишуть про те, що давно, в принципі, все, хто говорив. І ми розуміємо, чому так швидко Зеленський вводив санкції проти Петра Порошенка. Я навіть не здивуюся, якщо його там запроторять за грати. А ми чули, як у себе е, багато хто вже говорив, що нібито перемир'я буде десь там у квітні і так далі. Так от, на що я звертаю увагу? Я звертаю увагу на те, що скасування воєнного стану після, через пару днів після припинення вогню – це фактично зрада. Так, тому що припинення вогню і скасування воєнного стану – це речі, які без гарантій безпеки не можуть поєднуватися навіть заради виборів або заради того, щоб показати, що ми супер-пупер демократична країна. Бо скасування воєнного стану – це, по-перше, відкриття кордонів, скасування воєнного стану – це демобілізація, ну і далі по тексту. Але ж ми розуміємо, що ні кордонів ніхто не відкривати не буде. І дембіль ніхто не оголосить. Ми ж це розуміємо. Але раніше влада говорила нам про гарантії безпеки для таких речей, сьогодні вже не говорять. Зеленському треба швидкі вибори. Він зрозумів, що поки опоненти будуть готуватися, у нього є непогана перспектива виграти ці перегони.
Але я про що хотів вам ще сказати. Наш товариш і друг Карл Волох написав дуже цікаву, цікавий допис себе на сторінці. Диво, наскільки непомітно пройшла в суспільстві публікація останнього дослідження Соціс. Хоча там є неймовірно цікаві тренди. Ну, наприклад, дві третини українців готові нарешті до проведення виборів у разі припинення вогню. Друге, різко побільшала кількість тих, хто висловлюється на користь компромісу у війні і не наполягає на її продовженні до виходу на кордони дев'яносто першого. Два роки тому за такі ідеї готові були багатьох розпинати, як то кажуть, на хресті. От, а сьогодні фактично більшість людей висловлюються за такі речі. Як пише Карл Волох, сказав би, що є ознаки дорослішання суспільства, якби не наведена в тому ж опитуванні цифра стрибка довіри до Зеленського. Тобто найбільше дипломатичне фіаско сучасності, а саме ми говоримо про овальний кабінет, котре нам доведеться вихаркувати ще дуже довго, викликало збільшення підтримки його винуватця. Ми залишаємося нацією невиправних інфантилів, і це головна загроза нашому суверенітету. Ну, а я не міг обійти сьогодні, як то кажуть, і другу історію. Та, до речі, я вам зараз покажу цю публікацію The Economist, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Ось це все є. Ну, а ми з вами, як то кажуть, продовжуємо сьогоднішній етер. Саме завдяки Збройним силам України я хочу всім нагадати, що Зе Се У тримають рубежі, і ми маємо донатити на Зе Се У або стати отим Зе Се У. Ну, а поки ви ще не в Зе Се У і маєте можливість допомагати нашому каналу, будь ласка, також закликаю в описі до відео, ви побачите Монобанк і PayPal, також кнопка спонсорство. Ваша підтримка, коментарі і репост цього відео – це те, що допомагають розповсюджувати праведне, а не грішне. Ну, чомусь я так вважаю. Отже, друзі, поїхали далі, а далі ми поговоримо на другу тему. Тема друга – це заяви Трампа, неоднозначні заяви Трампа. Що сказав він? Зеленський намагається вийти з угоди щодо рідкоземельних металів, і якщо він це зробить, у нього будуть великі-великі проблеми. Про це сказав Трамп. Я тільки ще можу додати, що була сказана у той же момент і інша теза Трампа, а саме в контексті України і НАТО. Про що? Так, про те, що Зеленський не буде членом НАТО. Ну, мається на увазі Україна. За часів Зеленського таку заяву також зробив Трамп. Але я на що хочу ще звернути увагу.
Якщо ви замітили, Трамп неоднозначно зробив заяву стосовно Путіна, що того є якийсь там умовний дедлайн, і от якщо він цього не зробить, то тоді будуть ще жорсткіші якісь там речі, реверанси, випади Сполучених Штатів в сторону Росії. Так от, я думаю, що ці заяви щодо Путіна можуть бути лише інформаційним шумом для прикриття тупого наїзду на Україну. Бо ми говоримо сьогодні про угоду про копалини. Я не буду зараз її перечисляти купу нюансів. Сьогодні в мене на Telegram-каналі, до речі, якщо ви ще не підписалися, то у вас теж є нагода підписатися на мій Telegram-канал, який називається «Зола». От, е, бо там є дуже цікава стаття, де розписано фактично, ну, дуже великі ризики цієї угоди, про яке вже неодноразово ми говорили. Але ще раз наголошую, оцей от нібито батіг по відношенню до Путіна для мене особисто це перший сигнал того, що це є білий шум, яким хочуть нас примусити будь-якою ціною підписати ту кабалу, яку ми по-другому назвати не можемо. До речі, Зеленський сьогодні, так би мовити, пробує відпетляти, говорячи про те, що є якісь зустрічні пропозиції і так далі. Але, друзі, я вам нагадаю, на Зеленського і Єрмака у Трампа є серйозний золотий ключик. І ось саме в цьому ключі я і бачу ризики створення білого шуму, нібито наїзда на Путіна. В той же час питання корисні копалини в інтересах Америки, а тут же ми не бачимо інтересів України, якраз стає на гора, і цей золотий ключик до Зеленського і Єрмака може зіграти для нас, ну, дуже серйозну проблему. Але що сказав ще Трамп, давайте я просто, щоб ви зрозуміли, він зазначив, що існує якийсь там нібито психологічний крайній термін, коли Москва може погодитися на угоду, але висловив своє розчарування стосовно президента Володимира Путіна. Трамп підкреслив, що не вважає, що Росія тягне, чуєте, да, як за, е, США за собою, і висловив переконання, що Путін хоче укласти угоду. Однак він критично оцінив позицію президента України, який, на думку Трампа, коливається щодо угоди про доступ США до ресурсів України. Ну і та погроза, якщо він це зробить, у нього будуть проблеми, великі проблеми і так далі. Ну, що я можу сказати? Я бачу, що Трамп підсумував свою думку, саме зазначивши, що якщо український президент вирішить змінити угоду, тобто навіть зміна цієї угоди, це може призвести до серйозних наслідків для нього. І що я почав замічати на даний момент саме в цьому ключі? Ну, друзі, ні для кого не секрет, що ми отримуємо американську допомогу, ще започатковану за часів Джозефа Байдена. Останнім часом покажу вам такий невеличкий, невеличку картинку, маршрут. Ну, кудою літачки літають до Польщі. Так, ну ви ж можете зрозуміти, таких картинок є дуже багато, але про що це я говорю? Я це говорю про те, що Багато хто з аналітиків зараз побачили, що за останній тиждень різко зросла кількість польотів американських військових літаків з імовірно військовою допомогою для України. Всі літаки сідали в польському Жешові, а вантажі були доставлені з кількох місць. Отже, два рази з бази ве пе ес Макгвайр, три рази об'єднаної бази Чарльстон, один раз авіабази Рамштайн, один раз авіаза-, авіабаза ве пе ес США Макділ і один раз військовий аеродром Бікс. Про що це говорить? Я думаю, що в цій історії нам треба максимально встигнути вичерпати ту американську допомогу, яка була започаткована Байденом, бо є серйозне очікування і з моєї сторони також, що все рівно Трамп звинуватить Україну, неважливо в чому, чи в копалинах, чи ще в якійсь фігні, у зриві, так би мовити, існуючих домовленостей, яких ми розуміємо, що їх нема, і Росія буде продовжувати свою агресію. Так от, я думаю, що зараз саме час якраз максимально вичерпати цю допомогу, бо, перше, нової допомоги Конгрес Сполучених Штатів в бюджеті на цей рік не закладав, і очікувано, що на наступний рік її не буде. Тому максимально треба вибрати те, що є. Але я звернув увагу ще на дуже цікавий допис. Допис е, Володі В'ятровича, і зараз я вам про нього поговорю. Отже, ми пам'ятаємо інтерв'ю Порошенка, де він розповідав, що, в принципі, представляти Україну на міжнародних переговорах мають право у відповідності до указу президента хто? Міністр закордонних справ, прем'єр-міністр. Пам'ятаємо, да, цю історію. Навіть колись в свій час Стефанчук про це натякав, що нема чого лазити там всяким депутатам опозиційним поза кордоном, бо вони не є офіційні представники України і так далі. От. Ну і, звичайно, представляти Україну має право президент, він є і гарант Конституції і так далі. Якщо створюється якась робоча група чи ще що-небудь, як мінімум цієї робочої групи або групи переговірників мають бути певні повноваження, які делеговані президентом. Але ми не чули про якісь повноваження для Арахамії, Резнікових і інших у Стамбулі, точно так само, як ми не чули про повноваження Єрмака, ну і, звичайно, ми не чули про повноваження Умєрова. На що звернув увагу В'ятрович і задав запитання, чітке запитання міністру закордонних справ України. І я хочу зараз ці запитання, ну, як мінімум, вам озвучити, щоб ви зрозуміли, що від нас приховує зелена команда. Перше, оскільки після останніх раундів переговорів не було спільних комюніке і їх підсумки трактують як кому заманеться, поясніть, будь ласка, пане міністр закордонних справ, по-перше, чи Україна зобов'язалася не бити по російських військових цілях у східній частині Чорного моря? І якщо так, то чому? Бо інакше як розуміти слова міністра оборони Умєрова про те, що Україна вважатиме такі військові цілі загрозою лише в разі їх виходу за межі східної частини Чорного моря? Ну, мається на увазі про кораблі. Ми з вами, до речі, про це говорили. По-друге, після ударів росіян по енергетичних об'єктах, увага, по Хе-, у Херсоні, а ми пригадуємо, вони зі ствольної артилерії почали лупити, у Полтаві, чи Україна вважає себе вправі негайно відновити удари по ворожій нафтовій промисловості? Чи це буде гра в одні ворота?
Дуже цікаве запитання. І по-третє, в цьому ж самому ключі, чи можете ви гарантувати, що Україна не погодиться на будь-який формат догляду торговельних суден, як це було під час так званої зернової угоди чи будь-які інші форми ускладнення нашої морської торгівлі? А я нагадаю, зерновий коридор пробили Збройні Сили України. Росіяни там ніяким боком не впливають. Їдемо далі. Друга тема. Тема – це Україна і США вступили з ініціативою про тридцятиденне припинення вогню і зафіксували цю позицію у спільному комюніке. Чому після того, як Росія відкинула цю пропозицію і почала виписувати різні умови, увага, Україна втягнулася в обговорення інших тем замість наполягання на письмово погодженому з американцями припиненню вогню? Звичайно, я розумію, що це має відповідати не е, наш міністр закордонних справ, але він є офіційним представником України. І як мінімум, якщо ти не хочеш відповідати, то ти маєш хоча б щось робити в тому ключі. І дуже цікаво, чому ми дійсно пішли на якісь там е, обговорення додаткових вимог Росії, коли в нас була спільна з американцями заява про припинення вогню на тридцять днів. Так? Зрозуміло, в чому полягає вигода такого сценарію для Росії, а в чому інтерес України втягуватися у цей переговорний процес щодо додаткових вимог російської сторони. А, друзі, ви знаєте, я вам хочу сказати, що ця історія дуже заслуговує на увагу. Чому? Е, тому що, ну, як мінімум, це є сценарій для <laughs> нашого Міністерства закордонних справ, як треба реагувати. Якщо вони самі барани не понімають, то нехай читають або дивляться наш з вами ефір. Ну, як мінімум. Далі, третій пункт. Україна і США раніше погодили текст рамкової домовленості про надра. Чому Україна не наполягає на дотриманні домовленостей і підписанні погодженого тексту? Натомість обговорює якісь нові версії угоди від США. Який ключовий зміст нової версії угоди від США? І в чому полягатиме вигода України від її підписання? І чи можете ви, пане міністре закордонних справ, гарантувати, що Україна ніколи не визнає безкоштовну надану в минулому американську допомогу інвестиціями, а чи тим більше боргом, і ніколи не погодиться віддавати свої стратегічні ресурси за безцінь? Ну, тобто, це, звичайно, я розумію, що це не запитання до міністра закордонних справ. Це запитання, в принципі, до гаранта Конституції України і до тої людини, яка відповідає за зовнішню політику. Це питання до президента. Так, саме до президента. Але ж ми розуміємо, що президент не відповість. До речі, ви знаєте, що у нашого президента є такий чувак, який називається, як там, прес-секретар Нікіфоров. Щось останнім часом його взагалі не чути. Він там ще хоч живий чи ні? Ну, тим не менше. Продовжуємо.
Далі ще одна тема. Як відомо, Стів Віткофф вдався до прямих публічних зазіхань на суверенітет і територіальну цілісність України, ретрансляції кремлівської брехні, агітації за Путіна і виправдання російської агресії. Тож, по-перше, чому ем зе ес України не дало чіткої публічної оцінки таким зазіханням? Цікава теза. По-друге, чому Україна не зажадала усунення з переговорного процесу пана Віткоффа, який в силу своїх корупційних чи якихось інших інтересів відіграє деструктивну роль, руйнує переговорний процес і вже досягнуті домовленості? Бо ми бачимо, що заяви Віткоффа, вони в багатьох моментах суперечать як Конституції України, так і домовленостям з Сполученими Штатами. Ще раз наголошую. Оскільки, слідуючий пункт, п'ятий, оскільки поширюється інформація, що представники України на переговорах обговорюють питання, які апріорі не можуть бути предметом торгу, я зараз про територіальну цілісність і так далі. Прошу вас це підтвердити чи спростувати, чи веде Україна переговори про відмову від членства в НАТО, закріпленого в нашій Конституції рішеннях самітів НАТО, і про відмову від гарантованого статусом ООН права на збройну відсіч і права на звільнення силою захоплених агресором територій, а також про будь-які питання нашої внутрішньої політики, мову, церкву, вибори і так далі. Ну і ще одна на завершення невеличка тема, верніше не так. Тема ця дуже велика, і ми сьогодні її обговорювати, звичайно, не будемо, бо її треба обговорювати поцитатно. Це конкретно дуже велика стаття у виданні New York Times, яка називається «Партнерство. Таємна історія війни в Україні». Ви знаєте, я читав ту статтю, я вам рекомендую, посилання на неї також є в моєму телеграм-каналі. Рекомендую прочитати, тоді можна буде якось так, ну, конструктивно її обговорювати. Але деякі моменти, важливі деталі щодо цієї публікації я вам зараз озвучу. Отже, про що? Деталі контрнаступу двадцять третього року. Головний висновок матеріалу – це стратегічна помилка у розподілі сил стала ключовим фактором невдачі. Так, саме стратегічна помилка. Бо після Київщини, після того, як ми звільнили Київщину, була створена секретна оперативна група «Дракон», яка координувала взаємодію України з НАТО. Завдяки її роботі Зе Се У отримували розвіддані, новітню зброю і так далі. Ця група, вона сприяла хорошим успішним наступальним операціям двадцять другого року. Генерал Залужний, співпрацюючи з західними військовими, розробили план звільнення Херсона, але через відведення сил ворогом з Харківщини несподіваний прорив Зе Се У на Харківщині змінив хід подій на нашу користь. Але на початку двадцять третього року С Ш А попереджали, що російські укріплення в Запорізькій області організовані е- ну, скажімо так, непідступно і рекомендували взяти оперативну паузу для підготовки. Однак керівництво Зе Се У наполягало на негайному наступі. Ну і з початковим планом головним напрямком прориву мав стати, звичайно, Мелітополь, а Бахмут допоміжним. Однак генерал Сирський наполіг на масштабній операції в Бахмуті. І верховний головнокомандувач Зеленський підтримав це рішення. Як наслідок, сімнадцять бригад, які мали зосередитися на Мелітопольському напрямку, були розділені, п'ять з них перекинули під Бахмут, і це суттєво послабило ударну міць основного наступу. Згідно з New York Times, Зеленський розглядав Залужного як політичного конкурента, а Сирський отримав підтримку Офісу президента. Це рішення зменшило шанси України на успішний прорив та суттєво вплинуло на подальший хід війни. Ну а у двадцять четвертому році генерал Залужний був відправлений у відставку, а його союзник Михайло Забродський припинив роботу в оперативній групі «Дракон», де координував роботу української сторони. Публікація New York Times ставить під сумнів офіційну версію подій, що подаються в Україні. Якщо висновки видання вірні, то головною причиною провалу літнього наступу стали не прорахунки Залужного, а рішення Зеленського та його оточення. Це вкотре демонструє, як політичні амбіції можуть впливати на хід війни. Як вам таке розкриття союзницьких медіа деталей щодо ві-, вставляння палок в колеса генералу Залужному зі сторони Зеленського і намагання всіх собак повісити на воєнне керівництво? Знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що м, пам'ятаєте історію фортеця Бахмут? Так? Фортеця Бахмут. Е, ходили неоднозначні натяки на те, що це має стати якимось таким величайшим успіхом, тому що ця фраза «Бахмут» була, як кажуть, у всіх на устах. І саме, мені здається, це і зіграло ключову роль у прийнятті рішення. Другий момент я хочу наголосити, як тільки невіглас, так, невіглас Зеленський, котрий казав колись, що стратегічно мислити я не маю часу і так далі, наша стратегія – це тактика, пам'ятаєте цю цитату, ми з вами її приводили в приклад. Так от, коли він почав впливати на прийняття і планування стратегічних операцій, а це відбувалося зразу після того, як наші політики повернулися від переляку, оговталися від переляку е, бути, як то кажуть, знищеним російськими окупантами, коли Зе Се У відбили всі ймовірні і неймовірні атаки від Київщини, політики повернулися. Кримінальні справи проти Залужного, вони лише додавали тиску на Валерія Федоровича. Я єдине, що можу сказати, наш стратег – це тактик, а наш тактик – це чотирижди ухилянт. Така моя е, думка з цього приводу. Так от, оця от історія про фортеця Бахмут, вона засліплювала дуже багатьох і так далі. На превеликий жаль, е- удушити російські війська в Криму в нас не вийшло. Причини провалу ми зараз можемо дуже сильно довго аналізувати. Ми з вами можемо згадувати Каховську ГЕС, ми можемо згадувати е- розвал Антонівського мосту, можливість росіянам вийти з правого берега Херсонщини, так, не знищити їх, а, а фактично використана росіянами можливість вийти з правого берега е, Херсонщини. І ці всі речі, які відбувалися, ми зараз можемо, звичайно, довго з вами повторювати старі, старі е, наші ефіри, але саме головне, саме головне, це, ще раз наголошую, коли чотирижди ухилянт, у якого стратегія ета тактика, лізе планувати і впливати на стратегічні військові операції, від цього є завжди і будуть проблеми. Я ще не буду тут згадувати зараз ще Єрмака, великого партнера, який підтримує Зеленського у всьому, і також є присутній на засіданнях ер ен бе о. Наголошую, на засіданнях ер ен бе о, окрім військових, які мають тяму, окрім прем'єр-міністра за своїм статусом і так далі, присутньо ще дуже-дуже багато ушлеперів, так, шлеперів, які також голосують. І мене це, чесно кажучи, напрягає. Бо те, що вони наголосували, солдати ригають кров'ю в окопах. А те, що наголосував український народ, ну, далі по тексту. Друзі, такі в мене думки на даний момент. Як би там не було, Україна сьогодні, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до перемоги. Публікацію New York Times ми, напевно, що будемо аналізувати більш детально. А я вам ще всім зичу здоров'я і дай Боже нам перемогти. Росія має програти у цій війні. Ми переможемо. Слава Україні!